Так, друзі, привіт! Зараз я вам розповім трішки про засоби, які в мене закінчились, про ті, які я вже відправляю в утіль, з якими прощаюсь, що мені сподобалось і е, чому саме. Е, так, почнемо, напевно, з серії з часником. Це одна із моїх улюблених серій. Ще в такій от старій добрій версії, півлітровий оцей шампунь, який іде з витяжкою часнику та капексілом, збільшує, стимулює ріст волосся, сприяє його кращій такій пружності, да, силі. Тобто цей шампунь від випадіння волосся, містить в собі вітамін бе п'ять, тобто це є класика фармасі, старі добрі серії, ще в оцих от бутилках, хто пам'ятає, колись ще були в таких бутилочках у нас яєчний шампунь, шампунь від перхоті, він, до речі, повернувся, шампунь, здається, з алої ще був, да, в такій серії кмин і часник. Тобто це наші такі серії ще наших старожилів фармасі. От. І в мене він є, оскільки я дівчинка запаслива, я його взяла впрок собі, так як і ось цей кондиціонер, зараз я про нього скажу. От, тому він в мене ось зараз закінчився, один із моїх шампуней, і я його вже викидаю. Так, також маска з цієї серії часникова. Також в мене ще залишилась, до речі, остання банка півлітрова і ось така двісті мілілітрів в тюбіку. Тюбік такий, отакий туб, да? Я беру з собою, коли десь в дорозі, або коли я хочу чередувати ці маски, чи з кондиціонером, чи з іншою маскою, то я відкриваю ось в такому форматі. Коли я розумію, що в мене волосся починає сипати, що потрібно, наприклад, якийсь певний час покористуватись саме цією серією, тоді я відкривала завжди півлітрову банку і користувалась тим, тією маскою в такому більшому об'ємі. І ось в мене ця серія закінчилась, ми її викидаємо. Також мій кондиціонер для волосся, який я чередую з масочками, да, це з моєї улюбленої серії з морськими мінералами. Це також бестселер фармасі, це також той продукт, завдяки якому я полюбила цю компанію. Я з нею вже багато років саме через оці продукти, через оці старі добрі продукти, які ем, нагадують мені, да, як фармасі заходила на ринок, як, за що ми її полюбили. І саме от серія з морськими мінералами є одна із моїх найулюбленіших. На жаль, зараз цього кондиціонера немає. Компанія багато що змінює, багато що виводить з продажу, на жаль, дуже на превеликий жаль, нас не чують в деяких випадках і доводиться прощатись з продуктами, які ми любимо. Але оскільки я дівчинка запаслива і розумію політику компанії, тому я роблю запаси на декілька місяців наперед, щоб в мене продукція була. Я дивлюсь сроки придатності, да, продукції. Якщо там ще попереду два роки, наприклад, годності, я, звичайно, замовлю декілька позицій для того, щоб продовжити користуватись тим продуктом, який я все ж люблю. Зараз в цьому місяці, до речі, дівчатка, мінерали, серія ця, йде в дуже класному наборі. Туди входить шампунь, гель для душа, крем для рук і рідке мило. Класний набір. Хто любить також старі серії фармасі, ті серії, які <clears throat> з нами вже багато років, зверніть увагу на набори. Так, це також у мене із старої серії з чайним деревом, шампунь для жирного волосся, зменшує жирність волосся від корнів, да, до кінчиків. Волосся не таке тьмяне, волосся більш довше залишається чистим, свіжим, таким скрипучим. Мені цей шампунь подобається. На жаль, моєму сину не підійшов жодний з наших шампуней. Я брала цей шампунь для нього, от, але в нього себорея і наші шампуні фармасі йому не підходять, к сожалению, тому я ними користуюсь сама і дуже мені подобається. Так, далі закінчилась наша паста з алоє. Я беру також, чередую пасту гель алоє із місваком. От, тому зараз закінчилась алоє, почали з місваком. Закінчиться з місваком, почнемо з алоє. Ще в мене, здається, є одна з чайним деревом. Теж, коли заскучаю вже, <laughs> візьму її. Так, кремушек для рук Марінга, я його беру з собою в дорогу, оскільки повітря сухе, пересихає дуже шкіра рук, то ну, вітер, сонце, це все робить свою таку справу. Взимку вітер і мороз, да, а влітку сонце і вітер роблять таку от сухість, да, створюють рукам, то я цей кремчик ношу з собою. Так, далі, дівчатка, далі, далі, далі. Туш. Туш це така от, як вважається, подвійна, але кісточка тут одна, просто за счет двох колпачків таких, що кісточка витягується ось так і ось так. От зараз я вам розкручу, покажу. От, кісточка виходить одна, але є ось така посередині штучка, яка знімає лишню ем, саму туш, з кісточки для того, щоб вії подовжити. А от коли ми наносимо туш без, отак от відкручуючи лише одну частину кісточки, о, я її зараз розберу вам повністю по запчастям. От, ось так от, коли ми відкрутимо туш, в нас буде її більше на самій кісточці, і е, за рахунок самої туші, за рахунок її кількості буде ефект густоти. Да? А коли ми ось так от уже витягуємо цю кісточку, ми знімаємо лишню туш і тоді вже подовжуємо, витягуємо те, що ми нанесли, просто профарбовуємо війки, і в нас вийде довжина. Тобто ця туш мені теж, в принципі, подобається, оскільки забрали мої найулюбленіші скандал, веганську я дуже любила. От, її немає, то я користуюсь три D, але три D теж знімають з виробництва. До речі, вона ще сьогодні на сайті є. Я робила замовлення, ще три D є. Але взяла ось цю, вона була в акцію, тому я нею користувалась, досить непогано. Так, далі. Далі в мене ось оцих дві штуки, це для моєї проблемної шкіри, оскільки я маю таку проблему, як пігментація. Вона в мене з'явилась чітко виражена після минулорічного діагностування в мене депресивного такого стану. От, коли мені лікарі, я звернулася з пігментацією в лікарню до дерматолога, до ендокринолога, і вони сказали, що моя пігментація пов'язана з вироботкою сильною кортизолу. А от, кортизол – це в нас гормон стресу. А от, і була в мене трошки така історія неприємна, я боролася з цією пігментацією, приводила організм в порядок, свою нервову систему, психіку і так далі, своє світосприйняття. Велика робота була пророблена, але разом з тим я займалась допоміжними отакими засобами, які допомагають зняти пігментацію, саме згладити, скажімо так, тон шкіри, трішки освітлити шкіру саме ззовні. Да? Тому я використовувала для цих цілей сиворотку Resurface з ретинолом. Вона містить концентрацію допустиму таку, да, ретинола, яка бореться, тут, здається, немає, да, на, немає. Перекладу вона, ретинол взагалі допомагає освітлити шкіру, допомагає з проявами згладити оці такі темні плями, тому я цією сивороткою користуюсь на ніч. От. Оцю сиворотку я брала по рекомендації свого косметолога, саме двохвідсотковий альфа-арбутин, я його знайшла в Лівесті.
Я його використовувала зранку, після вмивання, як прокинулась, вмилась. Деколи брала, чередувала, коли закінчувалась ретинолова, я брала ось таку сиворотку на ніч, от, але зазвичай я її використовувала вдень. Наносила її після умивалки, після тоніка, не менше, ніж за півгодини до виходу на вулицю, і обов'язково з сонцезахисним кремом. Взимку це для мене ес пе еф тридцять Resurface, влітку я беру ес пе еф п'ятдесят із талії, або один в мене є ще кремушек, який рекомендувала мені косметолог моя. Так, далі олівець. Олівець фармасі для губ, це нуль один, здається. Як він називається? Nude Pink. Угу. Мені він дуже подобається, його колір. Зараз я отак його відкручу, покажу вам. Тут не буде видно його. Він закінчився. Олівець класний, але його мало. Оце мінус цих олівців. Він м'ягенький, він досить класно лягає, він профарбовує губи навіть без помади. Такий має нюдовий природній відтінок. Мені він дуже подобається. Єдиний його мінус, що його зовсім трішки тут. Це мінус. Так, ну і мої е, улюблені духи, одні з моїх улюблених, тому що, ви знаєте, в мене духів багато. Я духи дуже люблю, аромати різні. І в мене ось Мартін Леон з лівести я брала. Мені дуже подобається цей аромат. В фармасі, на жаль, таких ніжних ароматів, саме аналог, аналогу Еклат я не знайшла. А це аналог брендового аромату Еклат. Так, він мені подобається, я його собі замовила вдруге. От, користуюсь, цей вже закінчився. Ось такі, дівчатка, в мене позиції з косметики, із доглядової косметики закінчились. Зараз я вам зроблю наступне відео по БАДам.